Вивчення англійської – це не лише розуміння текстів, це не лише говоріння, але й вміння правильно написати слова. Зазвичай це є великою проблемою, тому що люди шукають різні способи, як це зробити. Сьогодні ми поділимося п'ятьма дієвими техніками, які, якими зазвичай користуємося і які рекомендуємо нашим студентам. Перша техніка – це техніка L S C W C. Суть цієї техніки і її назва складається із перших літер слів, які пояснюють значення. Літера L означає look, тобто подивися. Літера S означає say, скажи. Літера C означає cover, тобто закрий слово. Літера W означає write, and літера C означає check, перевір. Суть техніки в тому, що ми записуємо слово, дивимося на нього, проговорюємо, закриваємо, записуємо і намагаємося відтворити з пам'яті, а потім себе перевіряємо. Ще однією технікою є техніка colour coding. Це кодування за допомогою кольору. Коли ви записуєте слово і іншим кольором виділяєте ті літери, які не можете запам'ятати або які складно для е, проговорювання чи запам'ятовування у написанні. Ще одна техніка – це visual cards. Visual cards – це коли ми в слові деякі літери перетворюємо на картинки. Як, наприклад, в слові look означає подивитися, дві літери O ми малюємо у вигляді очей. Ще одна техніка – association, коли ми слово асоціюємо з певним реченням. Наприклад, дуже часто наші студенти запис-, забувають, як пишемо слово because. І тому ми пропонуємо придумати речення, на кож-, кожне слово якого буде починатися на одну з літер цього слова. Маємо слово because і маємо таке речення Big elephants can understand small elephants. Кожна літера цього речення складає між собою слово because. Це теж допомагає запам'ятати написання. І ще одна техніка – це техніка similarities, коли є дуже багато слів подібних у різних мовах, і це вам може допомогти в вивченні тієї чи іншої мови. Наприклад, дуже подібними у багатьох мовах є слово program, internet, coffee, chocolate і багато інших. І за допомогою пошуку таких подібностей ми можемо запам'ятовувати нові слова. Якщо жодна із попередніх технік вам не підійшла, тоді ми вам пропонуємо ще одну. Вона, звичайно, значно складніша, аніж попередні, проте дозволяє вивчити не лише одне слово, а кілька слів із цієї групи. Одним із способів вивчення написання англійських слів – це групування їх за подібним утворенням. Утворити нове слово ми можемо за допомогою префіксів або суфіксів. Префікси зазвичай стоять перед словом, а суфікси після слова. Сьогодні розглянемо на прикладі двох префіксів і двох суфіксів, як ми можемо запам'ятовувати правила написання, які будуть підходити для різних слів такого ж самого формату. Отож, в англійській мові ми маємо два префікси im and in.
Ви можете собі запам'ятати, що префікс im традиційно вживається перед словами, які починаються на б або п. Наприклад, маємо слово empower. В решті випадків ми вживаємо префікс in – encourage. Якщо говорити про суфікси, тут усе ще трішки складніше, проте є чіткі правила, коли який суфікс вживається. Сьогодні ми з вами порівняємо два суфікси. Перший T I O N і другий C I A N. Обидва суфікси промовляються як шн. Але ми маємо правила, коли використовується один або інший. Перший суфікс T I O N ми додаємо до основи слова, яка закінчується на приголосний. Наприклад, hesitation. Hesitate – сумніватися, hesitation – сумніви. Ви бачите, що ми не запам'ятовуємо а, написання слова, а лише на слух сприймаємо його і, знаючи правило, правильно пишемо. Префікс C I A N ми вживаємо і додаємо до слова, яке закінчується на голосний. Наприклад, optician. Ми бачимо основу. Ми бачимо основу, яка закінчується на голосну I. Так само в наступному слові beautician, основа, яка закінчується на I, це голосна, тому до неї додаємо закінчення C I A N. Під відео залишаємо посилання на вправи, в яких ви можете потренувати написання слів таким способом. Отож, друзі, ми до вас із дуже приємною новиною. Уже у цю п'ятницю ми відкриваємо доступ до курсу по рілсах на нашій платформі. У чому суть? Розповідаю. У своїх збережених маю дуже багато посилань на Instagram рілси, в яких англійською мовою розповідають різні цікаві історії. Є там едукаційні, є там пізнавальні, а є якісь навчальні чи повсякденні теми. Це дуже актуально під час вивчення англійської, саме тому мені спало на думку написати курс, за допомогою якого ми могли би вчити англійську мову. Цього тижня ми відкриваємо доступ до п'яти перших відео, у яких у невимушений спосіб ви можете вивчити кілька англійських слів, переглянути відео Reels англійською та подивитися, як на прикладі таких легких відео ми можемо вивчати і покращувати свою англійську. Для того, щоб отримати доступ до цих відео, перейдіть на нашу сторінку в Інстаграмі та напишіть кодове слово Reels у нам в Дірект.